Там визволення політв'язнів трьох хлопців. Це Дончанин, Азот і цей, і Боцман. Це равлики. Але там є ще четвертий. Він теж, це Камиш, який у нас в батальйоні воював і теж до цієї групи долучився. Ми там просто, він загубився в ситуації, і зараз він віднайшовся. По суті, оце є равлики. Ну, відбулося те, що відбулося. Вони працювали як на території ворога, не так прям активно, але в більшості і на нашій території, тобто зачищали на тих, кого наводили. Є підозра по чоловічку, наприклад, що він там співпрацює з сепарами, або коректувальник, або просто там щось літературку роздає, або зброю тримає. Міліція або С Б У давала їм наводку, вони заходили, брали людину, відповідно викликали міліцію, якщо є якісь докази, ну і приїжджали, вже оформляли людину. Ну і так вони працювали. В цей раз вже якби не вийшло. Вони приїхали там з людьми, нічого не було по людях. Але всю групу, ну, вони викликали так само міліцію, що тут ми навели тут пусто, тут звичайні якісь дивні персонажі, ніякої зброї немає, літератури немає, тобто немає підстав для нічого. Міліція приїхала, всіх забрала, але заарештувала равликів.
Скажіть, те, що в міліції кажуть, що деякі з них перебували у розшуку, зокрема, один з них за підозрою у замаху на вбивство.
Я кажу зараз про равликів. Вони там взяли ще до себе десь десь п'ять людей. Ну, тобто там, якби, я так розумію, намічалася серйозна операція і кількість людей має бути збільшена. Де вони взяли всю решту, я не знаю. Я кажу про тих бійців, які воювали в батальйоні ОУН, а саме із цих. Це от трьох ми визнали, четвертий зараз віднайшовся, він теж сидить. От про них я говорю, про решту я не можу давати і ручатися. Я так розумію, ці люди просто знайшлися по ходу і поїхали з ними разом.
Тобто йдеться не про всіх дев'ятьох, оцей пікет не про дев'ятьох, про трьох людей, які, які точно равлики.
Да, да. Я, я кажу так, так, так. Так. Це ті, які працювали. Їх там було четверо, ми оголосили трьох. Зараз віднайшовся ще наш Камиш, який теж, виявляється, з ними був в той момент.
Тобто четверо, так?
Четверо, так. Да.
На той час, на час затримання, вони були у складі батальйону ОУН чи ні?
Ні, не було. Вони були виведені.
А як вони діяли?
Вони діяли майже автономно, але, в принципі, про більшість їх операцій я знав. Вони діяли майже. Ми їх вивели навмисно. Це така була С Б, боївка С Б, яка, в принципі, повоювавши на фронті, почала працювати по тилу. Тобто виявляти вже на наших територіях всяких бандитів. Хоча в них були операції і за лінією фронту, там декілька з різною, це удачних або неудачних, ну, у них такі операції були.
З якими правоохоронними органами ці равлики координували свою діяльність?
Да постійно вони координували свою діяльність. Ну, наприклад, от є ситуація, да, е, е, сидимо ми в базі в Красноармійську. Я там знаю, що равлики поїхали на виїзд брати в Піски когось. Приїжджають, привозять звичайних двох людей, е, за ними вже давно слідкували як С Б У, так і контррозвідка. Вони Це звичайні громадяни, але вони коректували, їх навчили, і вони коректували вогонь сепарської артилерії. Тут же приїжджає, це при мені такі випадки були часто. Контррозвідка забирає цих людей, тисне равликам руки. Тобто з тих чи інших причин вони не поїхали в Піски, туди поїхали равлики, взяли людей, віддали органам, ну якби, і от приблизно так це відбувалося.
А ви можете представити?
Командир батальйону ОУН Микола Коханівський.
Дякую.
Виходить в цивільне життя, і тут же їх уже міліція на упередження забирає. Приблизно я знав деталі цієї операції. Тобто мені повідомили хлопці те, що буде приблизно відбуватися. В таких ділах, ну ви розумієте, не можна всі деталі передбачити. І за кожного ти все не прогарантуєш. До тебе приходить боєць і каже, от у нам навели нас, там має бути група сепарів. Ми їдемо її брати, друже командир, щоб ти знав. Все добре, хто навів там, наприклад, М В С. Їдьте, беріть. Різне може бути. І ви ж розумієте, що добровольці, вони не ну, це ж не янголи там з крильцями. Тому на, на, на такому рівні я знав, що мало, має відбутися, і приблизно я своїм бійцям вірив, тому що вони попередньо мене попередили, куди вони їдуть, що вони їдуть брати. Там вони не побачили сепарів, не побачили зброї, тобто, відповідно, просто викликали міліцію, здали цих двох міліцій, поїхали разом у відділ, де їх заарештували.
Вальний акт і
Проводяться якісь слідчі дії стосовно тих людей, яких називають обвинувачені, потерпілими, а звинувачені їх називають сепарами. Чи перевірялася їхня діяльність, чи мали вони у себе запаси зброї, чи займалися вони сепаратистською діяльністю? Відомо це чи ні?
мені на даний момент це не відомо.
А хтось е, з'ясовує це? Тому що це важливо.
Напевно, це буде ні, напевно, це буде з'ясовано під час слідства. Якщо, якщо підозрювані будуть про це свідчити, і ці свідчення будуть достатньо аргументовані і переконані, напевно, слідство прокуратура має з'ясувати всі ці дані і встановити істину.
Друзі, увага!
Разная информация поступает от э, Аброськина, а и от его подчиненных, от Кивы, от некоторых э, руководителей районных отдел, отделений милиции.
Зараз от підійшли вже організатори акції цієї. То я хотів би оголосити, можна трохи розступити?
Я не бачу, не бачу ніякої суперечності.
Будь ласка.
Ківа, до речі, він перебуває у відпустці офіційно, сказав те, що він сказав, що він отримав телефонний дзвінок.
У нас от організатор Данила Ковжун, зараз будуть декілька виступів, але почнемо ми з молитви за здоров'я наших равликів.
Начальник ГУ М В С України в Донецькій області Аброськін виклав офіційну версію і офіційну позицію.
Оце три людини, і сьогодні зайшла четверта, це наш боєць батальйону ОУН Камиш, який долучився свого часу до равликів.
Я підтверджую цю офіційну позицію М В С.
І далі будуть виступи, він вже розповісте про те, що там відбулося. Я скажу свою версію, бо позаяк більшість з них, ну а саме ми чотири людини воювали в батальйоні і приблизно про їхню діяльність.
Що, що ще? Кажіть.
Подателю, Прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, блаже, душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословений ти, Христе.
Когда чуть больше года назад мы воевали на Майдане, я ничего не знал про донецких патриотов. Мы исходили из того, что нам нужно победить на Майдане в Киеве, а Донецк подтянется. Только потом начали митинги, начались митинги на Майдане, и, конечно, глядя на это из Киева, мы понимали, какой героизм нужен для того, чтобы выходить в Донецке на Майдан. Это совсем не то же самое, что в Киеве. За год войны я познакомился со многими патриотами из Донецка. И я хочу сказать, что героизм, который они проявили еще тогда, в марте, в апреле, в мае, когда они воевали там, в Донецке, ну, это, это несравнимо больше героизм, чем то, что нужно было, чтобы в Киеве бросать коктейли Молотова. Здесь нас поддерживал весь Киев, здесь выходили миллионы. Там они выходили каждый вечер, они выходили по ночам, срывали флаги, их били, они клеили листовки, возвращались обратно, я их знаю, политологи, владельцы кафе, э, не, не спортивного телосложения люди совсем. Они выходили каждую ночь, срывали флаги, их били, они возвращались домой, мазались зеленкой, и на следующую ночь они выходили опять. Это герои. В группе «Равликов» командир группы, человек, который создал эту группу, человек, которому подарили эту плюшевую улитку, который назвал группу «Равликами», Богдан Чабан, владелец кафе в Донецке. Кафе «Изба», те, кто в Донецке был, наверное, наверняка ее знают и помнят. Мы с ним познакомились в начале осени, в конце лета. Вот, Богданчик партизанил в Донецке, пока туда не зашел Стрелков, когда началась тотальная прослушка, тотальная охота. Богдан вот с таким трезубом на спине вытатуированным, вдвоем с другом Костей, который тоже здесь сейчас находится. Вот на вокзале только они и батальон «Восток». Уехали на крайней электричке в Мариуполь, освобождали Мариуполь. И Богданчик налетал в балаклавах и освобождал горсовет с бейсбольными битами со своими друзьями. Несколько раз, когда никто не знал, кто это. Он воевал. Он прошел Марьинку, прошел Пески, потом говорил мне, что это было самое близкое, когда он вернулся к своему дому на Азотном, поэтому и позывной у него Азот. Прошел Иловайск, вышел со своей группой из Иловайска, из этой мясорубки. Многие здесь его знают, он многих знает. Я с ним ездил по фронту, по передку, по нейтральной территории. Вот до зимы.
Пока я с ним ездил, у меня было ощущение, что на фронте воюют вот по-прежнему все те же самые две тысячи человек, которые все друг друга знают. Или все через одного человека, через одно рукопожатие все друг друга знают. И все, кто не говорил что-то о Богдане, было о нем мнение как о вот рыцаре. Он молодой парень, ему двадцать один год. Он никогда не сделал ничего дурного. Все, что, все, что он хотел, это победить в этой войне, вернуться домой и делать кофе, и набивать кальяны для своих гостей, для своих друзей. Книжки, кофе, кальян. Вот, собственно, все, что его интересовало. Я волонтер, я все время пытался дать ему новую форму. У него форма та, в которой он был в Иловайске, порвал коленку, заштопал. И вот в этой форме его и арестовали сейчас. Но ему никогда не нужно было ничего лишнего. Он, все, он хотел только воевать. Он хотел освободить свою страну. Когда мы пошли в батальон, из-за того, что он был уволен из эм вэ дэ, процесс оформления за-, начался в ноябре и закончился, э, шестого мая. Я получил смс-ку о том, что его документы готовы к оформлению. восьмого мая его уже арестовали. Все это время его документы были в процессе, все это время он возил справки из Ивано-Франковска, я помогал ему с документами. Он просто не готов был сидеть и ничего не делать, пока бюрократическая машина ставит подписи «копия верна» и занимается другими бумажными делами. Я хочу сказать, что, ребят, ну, если такие патриоты не нужны стране, тогда кто будет освобождать эту страну? Я понимаю, кадровые военные необходимы, конечно. А, Я понимаю, призыв, ну, в ситуации с большим агрессором необходим, конечно. Но режущей кромкой, наконечником копья этой войны является народ, который хочет освободить свою страну. И Богдан, вот тот вот алмаз на конце копья, вот тот твердосплавный клинок, который должен вести за собой людей. И вместо того, чтобы быть командиром, вместо того, чтобы быть героем, он сидит сейчас в тюрьме по обвинению в том, в той работе, которую он делал. Когда мы ждали наступления по всей линии фронта, мы все время его ждем. Богдан сказал, я еду туда. Я говорю, возможно наступление. Он говорит, конечно. Это наступление будет опираться на агентов противника. Это наступление будет опираться на корректировщиков огня, на предателей, которые будут сообщать противнику о передвижении наших войск. И он говорит, я, я еду туда, чтобы лишить их этой поддержки. Я буду работать по линии фронта, чтобы когда противник пойдет в наступление, чтобы ему некому, не на кого было опереться, чтобы некому было корректировать огонь. Он работал все время, он мне писал про то, что я спал два часа за последние двое суток, десять задержаний за ночь. Работали с этими, работали с этими, поймали группу, которая хотела вертолет угнать, поймали корректировщиков огня, поймали бойца батальона «Восток», поймали российского, российского отпускника, да, у которого дом на нашей территории. Все эти фотографии он мне присылал каждый день. И что, за одну из, за одну из таких работ его посадили в тюрьму. Почему? Потому что не оформленный, потому что с оружием. Ну а кто в зоне без оружия? А?
Я понимаю, нам достались законы еще с советских времен. Ну, надо с этим что-то делать, друзья. Так жить нельзя. Пане Микола.
Слава Україні! Героям слава! Ну, я про це що можу сказати? Азота я знав, але не знав його так близько. Я його просто бачив візуально. З цієї групи я дуже добре знав друга дончанина, це також хлопець з Донецька, і друга боцмана. Поза як вони воювали зі мною разом в батальйоні ОУН. Потім вони е, якби були виведені з батальйону ОУН, я вже можу про це зараз говорити, утворили те, про що зараз от друг розповідав. Тобто вони їздили по лінії фронту і відловлювали там різного роду сепаратистуючий елемент. І це було багато разів при мені. Ну, наприклад, Азот, дончанин і Боцман привозять двох, наприклад, звичайних, як би, мирних граждан. Ну, їх, як вони працювали, просто так коротенько. Ну, їх уже давно слухала С Б У і контррозвідка. Вони в Пісках жили, до речі, ходили до нас в батальйон, там їли, пили, брали ліки, вугілля, все. Але вони постійно повідомляли про пересування, скільки танків зайшло, де найбільше наші скупчення, чи проводяться десь, ну, ще групи ходять. Тобто коректували вогонь артилерії, їх слухали з тих чи інших причин. Не завжди С Б У може заїхати на лінію фронту, так само і контррозвідка. Відповідно, їм давалося завдання, от там приблизно ці люди, приїжджайте, забирайте. Їм би дуже важко було працювати, якщо б вони не працювали з міліцією, якщо б вони не працювали з контррозвідкою, якщо б вони не працювали з С Б У. Тому це все відбувалось при мені. У нас там на базі приїжджає дончанин, Азот і боцман, привозять одного-двох персонажів, тут же приїжджають служби, тиснуть їм руки, забирають персонажів. Отака була робота в спільній співпраці, це нічого дивного тут немає. Є такі моменти, коли неоголошений військовий стан, коли С Б У і контррозвідка не може зайти до мирного, якби в лапках, мешканця просто вдома і зробити шмон з тих чи інших причин.
Угу.
Ну, я вже можу про це говорити, бо мої побратими сидять. А добровольці можуть. Можуть зайти, знайти зброю і викликати міліцію. А якщо не знайдуть зброю, ну там вибачились, їх ніхто не знає, вони як ото тіні.
Угу.
Зайшли, перевірили і ушли.
Угу.
Це війна. Іншої війни в нас зараз немає. І вони так діяли. І дуже часто привозили. Піймали якогось там замміністра їхньої якоїсь екології, віддали СБУшникам, до речі, під обіцянку, що якщо у нас буде полонений, СБУшники повернуть його назад на обмін.
М Ч С, да.
Звісно, що ніхто цієї домовленості не дотримав. Це було не поодинокі випадки. Тобто от так була налагоджена робота. Що сталося останнього разу? Я про їхню цю акцію знав. Знав поверхнево, тому що я не вдавляв, тому що дончанин, наприклад, він безпосередньо мені майже про кожну свою акцію Говорив і говорив, хто їх унапрямлює в цей раз, куди вони їдуть. Або вони самі знайшли персонажа, ну там у них вже була і своя мережа якби, інформаторів, які їх трохи піднаводили. Ну, тобто це українці, які якби, допомагають нашому війську, і, зокрема, допомагали равликам. Я знав, куди вони їдуть, хоча знав поверхнево. Я не знаю, чому їх там опинилося дев'ять. Я знаю, що там з батальйону ОУН, ті, які повоювали, і за яких я добре знаю, це Дончанин, Боцман. Азота я теж знав, хоча ну, поверхнево, але знав з ними. І ще там був Камиш. От. Оце були ті, кого я знав. П'ять людей звідки взялося, я не знаю, вони взялися ще. Але це теж війна. І треба поповнювати ряди. Якщо операція от виникає, вона виникає. То вже береш будь-кого і треба їхати брати.
І добровольчі групи завжди друг другу допомагають.
І, і, і добровольча група завжди один одному допомагає.
Ніхто не відмовиться.
Тобто там приблизно в лінії фронту один одного всі знають. Хто де працює, тут же поступила від міліції. Це була саме наводка від міліції, інформація, що на такій-то фермерському господарстві сидять сепари, сепари, їх треба прошманати, там сто відсотків є зброя, література, щось може бути. І хлопці взяли собі підмогу, взяли зброю, озброїлись, поїхали туди. Там вони знайшли двох якихось сумнівних персонажів, але ніякої зброї, нічого не було. Вже тоді вони запідозрили, щось тут нечисто. Викликали міліцію. Тут нічого немає, але приїжджайте самі і визначайтеся, як ви будете діяти. Міліція їх всі разом поїхали у відділок. Там всіх відпускають, а всіх дев'ять людей закривають. Про що це говорить? Зараз я говорю як, не як комбат батальйону ОУН, а як координатор комітету визволення політв'язнів. Зараз з усіх куточків України до мене оці тривожні якби, відгуки надходять. Добровольців масово витисняють з лінії фронту. Ну добре, держава прийняла таке рішення, ми можемо не погоджуватись, але нехай. Ну мало того, виходячи, хлопців відразу приймає міліція. І це по всій Україні так. Те саме, я думаю, це не випадковість, сталося з равликами. Вони працювали, працювали, але вже є при, при, при певний механізм, що добровольці як би не потрібні в цій ситуації, і їх починають, і їх от заарештували. Ми знаємо, в Харкові сидять п'ять айдарівців за те, що там покарали групу сепарів. Ну так, їм приписують там якісь військові злочини. А як ви хочете з сепарами? Сюсюкатися в білих рукавичках війну виграти? Не буває. Е, так само в Лук'янівському СІЗО сидять троє з правого сектора. Всі такі ж їм там шиють якісь розбої, все що завгодно. Ну немає зараз п'ятдесят восьмої сталінської статті «Ворог народу». Тому, звісно, всі політичні статті, вони є кримінальними. От я до сих пір засуджений за двісті дев'яносто шостою частиною другою. Це хуліганство з особливим цинізмом, вчинено групою осіб за розбиття пам'ятника Леніна в дві тисячі дев'ятому році. І так по всім хлопцям пройшлися. Те сама історія з Вікою Завірухою. Тобто найбільш активних, тих, хто виходить з фронту, це революційно налаштовані хлопці, їх відразу починають пресувати міліцію. А ми з вами, як громадяни, я всім вдячний, ми обов'язково мусимо їх захищати. Їх буде захищати комітет визволення політв'язнів. Ми визнали політв'язнями трьох цієї групи, а саме Азота, Дончанина і Боцмана. Зараз ми дізналися, що там ще є наш Це, скажімо, равлик, це Камиш, який з нами воював на Майдані, в моїй сотні. Потім вже він пішов в батальйон, воював в батальйоні, на певному етапі теж вийшов. Я про це вже пізніше дізнався, бо він не так давно долучився до групи «Равлик». Отака насправді історія невесела. Але я вірю, що борня триває, я вірю, що равлики, вони опиняться на свободі. Вони, ну, ну це просто вже край якогось цинізму, справді, заарештовувати людей. Ну, якщо ви їх не хочете бачити, можна просто сказати: хлопці, ви ходите тут озброєні, вже часи змінилися, здайте зброю, їжджайте додому. Ні же, треба їх заарештувати і посадити. Ну, і, наприклад, навіть нас виводили, нас декілька разів попереджали. Потім, правда, силою зброї, там, ну, от наш батальйон ОУН. А з ними поступали взагалі вкрай ницо. Тобто їх ще й захотіли закрити. Я так розумію, місцева міліція, яка там в Маріуполі на дев'яносто відсотків сепарська, хотіла би і перед Києвом вислужитись, і раптом сепари переможуть, і перед сепарами бути в хороших, а так не буде. Наразі, зараз там друг Сивий, це мій заступник з батальйону ОУН, він уже з керівництвом міліції зустрічався, вони там щось дуже бояться, обіцяють, от саме равлики відпустити. Ну це ж знову таки обіцянки. Нам розслаблятись точно не треба. Нам треба продовжувати боротьбу, проводити такі акції. Якщо потрібно, я повно, ну, з повною відповідальністю заявляю, ми поїдемо в Маріуполь, і батальйон ОУН, і комітет визволення політв'язнів, поїдемо під СІЗО. Хай ці сепаратисти спробують нас там стріляти чи заарештовувати, подивимося, що з того вийде. Але своїх побратимів, які з нами воювали, починаючи з Майдану, ми не віддамо просто так цій системі, швидше система впаде. Слава Україні!
Героям слава!
Свободу патріотам!
Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам!
Дякую.
Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам!
І взагалі з добровольцями і з патріотами дуже важка ситуація. Наразі в тюрмах перебувають все більше і більше саме добровольців, саме тих, хто е, пішов на цю війну добровільно, е, яких не треба було е, там шукати і мобілізовувати. Так наразі в Харківському СІЗО у нас уже сьогодні під сімдесят людей сидять. Так само в Лук'янівському СІЗО у нас зараз сидять за незаконну зброю і ще за якимись абсурдними звинуваченнями теж добровольці. Дуже тривожна ситуація з тими хлопцями з Айдару, які сидять в Харківському СІЗО, цілий загін. Серед них під захистом Комітету визволення політв'язнів знаходиться Микола Чепіль, тобто хлопець, який, якого в армію не брали, але він пішов, прорвався на фронт і сидить за злочини проти сепаратистів. Ну, тобто викрадення трьох сепаратистів.
Це випадок з равликами, це іще один, одне підтвердження того, що йде тривожна тенденція. Ті, хто е, намагаються боротися і вести партизанську війну проти проявів сепаратизму, опиняються за ґратами. Тому, звичайно, комітет визволення політв'язнів зараз особливо мобілізовується. Ми перейшли в більш такий напружений режим, бо до політпереслідуваних, які переслідуються наразі за акції протесту, у нас ще додаються добровольці, що дуже тривожно. І я прошу долучатися до нашої діяльності. Заходьте на наш сайт ка ве пе ін ю ей, заходьте в нашу групу, долучайтеся до нашої ка ве пе. Є Комітет визволення політв'язнів, є добровільна ініціатива. Діємо з одинадцятого року, думали, що з поваленням режиму Януковича у нас не буде роботи. Наразі роботи у нас більше, ніж було колись. Дякую дуже вам.
Ми зараз покидаємо площу перед будинком М В С, переходимо до Кабінету міністрів, будемо там приблизно годинку, після цього будемо йти на Майдан.
І до котрої ви там плануєте бути?
Дякую. Я не знаю, поки люди не розійдуться.